Слава Україні! Ми починаємо. Цими вихідними біля будівлі К М Д А небайдужі люди провели мирну акцію протесту проти скандальних закупівель під час війни. На мітингу зібралися декілька десяток людей. Українці вимагали від влади припинити відмивати гроші на тендерах. Натомість ці кошти просять витрачати на потреби Зе Ес У. Схоже, місцева влада не звернула належної уваги на вимоги українців, тож сьогодні мітинг продовжився. Проте знайшлася частина, яка по-іншому дивиться на діяльність Кличка, ніби йому в усьому заважає офіс президента, що взагалі його хочуть скомпрометувати. Виглядає це максимально дивно, якщо чесно, яке відношення має Кличко до офісу президента, якщо це особисто він дає дозволи на все, що відбувається в столиці. Виникає питання, чи дійсно мер столиці такий чесний, якщо обманює тих, хто його обирає і довіряє. Про яку тоді довіру можна говорити, якщо Кличка за півтора року повномасштабного вторгнення цікавить лише те, як виглядають клумби на вулицях міста. Здавалося би, зараз треба думати геть про інші речі, до того ж багато киян нині перебуває на передовій, і треба поважати їх, допомагати та оберігати, адже завдяки їм Київ стоїть. Можливо, в самого Кличка та в О П є якісь розбіжності в тих чи інших баченнях, але коли це стосується розкрадання коштів, звісно, терпіти такого свавілля ніхто не збирається. Зараз не час влаштовувати розбірки та бити ломбаби владу. Треба працювати задля перемоги. Що цікаво, в Кличка кажуть про ніби перешкоджання з боку О П, проти на сторінці мера гучних заяв з фактами і прізвищами, хто конкретно йому заважає, не знайшлося. А може, справа зовсім не в перешкоджанні, бо, як то кажуть у народі, поганому танцівнику постійно щось заважає. Так само і тут. Віталій Володимирович може досить перекидувати вину своїх невдавачів та провалів на вище керівництво держави. Пора вже взятися за столицю та розв'язувати нагальні питання. Здавалося би, якщо гроші йдуть не за призначенням, а саме на війну, то треба ці гроші збирати і передавати примусово на армію, якщо в інтересах не стоїть перемога над ворогом. Зазначимо, четвертого серпня цього року, на секунду, це десятий рік війни, були зареєстровані законопроєкт дев'ять п'ять п'ять дев'ять та дев'ять п'ять шістдесят щодо підтримки органами місцевого самоврядування сектору безпеки та оборони. Проте на сторінці Кличка жодної згадки про ці законопроєкти і заклику до законодавців негайно їх ухвалити. Може, так вигідно, моя хата з краю, нічого більше не треба. Так от з такими чиновниками і ворогів не треба, які сидять у шкіряних кріслах та мовчать про те, що варто змінювати країну, боротися з корупцією, урешті-решт. А поки маємо бюджет на розв'язку на оболоні більше за усю допомогу від Києва силам оборони за двадцять другий рік. І досить не опубліковано реальних цифр допомоги армії за цей рік, а є лише віртуальні п'ять мільярдів при бюджеті Києва у шістдесят один мільярд гривень, яких мало хто бачив. Уявіть, скільки можна купити дронів та військового обладнання на ці кошти. Поки кияни вимагали справедливості під К М Д А, сам Кличко перебував у Німеччині, де встиг уже осоромитись. Під час заходу Кличко порушив питання військової допомоги і вкотре закликав Пісторіуса негайно передати Україні далекобійну зброю. Міністр своєю чергою наголосив на тому, що Німеччина передає Україні велику частину військової техніки та озброєння. Він, зокрема, перелічив, чим допомогла його країна, і запитав, чому українські політики цього не помічають. Для цього Це постійне акцентування на дрібному питанні без указувань на те, яку неймовірну підтримку ми вже надали, звернувся до мера Пісторіус. Хто б ще питав за військову допомогу, як не Кличко? Краще б сидів та думав, як допомогти державі розв'язувати якнайшвидшу війну, а не влаштовував допити на міжнародному рівні, яке зухвальство треба мати, щоб негайно просити. То кияни теж негайно просять закінчити з розкраданням коштів. Влада – це кияни, народ. Кличко та інші тимчасово найняті громадянами чиновники, якщо вони не чують і не розуміють запитів киян, мають суттєвий шанс більше ніколи не переобратися. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.